За моєю спиною піцерія Оліо – це заклад, який люблять туристи і ті, кому Одеса належить. Це жадана інспекція. Бо тут і парк, і центр. А ще ви кажете, на форумах тут помірковані ціни і італійська кухня легка у використанні. Напередодні мій агент поставив тут супермодний гаджет, який потім, а спочатку на інспекцію. Здравствуйте, боже, яка ви усміхнена. Оля. Альона? Це полунички, ви чекайте зразу. А я думала, вони справжні? Вони майже. Ну, зразу така посмішка, ви ніби, знаєте, я ніби в рай потрапила, і мені посміхаються мої давні родичі, які вже там. От так полуниці ростуть на вході, пахне піца. Я зайду з вашого дозволу, добре? Дякую. Та, спокусливий інтер'єр, хочеться роздивлятися. Втім, я хочу знати, де тут кухня. Добрий день. Це гарячий відділ. Першого нуль шостого. Ну от бачу, є стікер. Овечий сир є стікер. А чого ви... А це сардельки? Дивіться, тут у вас якийсь тут в цьому холодильнику хаос, я не розумію, що це таке хліб, сардельки. А чого воно тут зберігається? Ви кидайте, зробіть порядок. Ніби порядок і ніби безлад. Розкажіть мені біографію цього супа. Оп.
Він був розігрітий, поставлений тут на шпильці.
А куди його?
Він вже не буде готуватися. Це коли вийде заказ, буде нам свіжий суп.
А оці? А ці баняки, але чого воно не вмиється? Дівчата, там хлопці трошки, трохи вони е, в безлад вчинили. У вас тут порядок? У дівчат тут чистота і порядок. третє нуль шостого, все позначено. Овочі зберігаються в одному приміщенні. Тут що у нас? першого нуль шостого стікер. А що це за м'ясо? Готового.
Маринованная телятина.
Чому ви не зробите овочі тут, а тут тільки м'ясо? Невже оця зелень не поміститься в окремий холодильник?
Просто у нас пришло, ну, у нас сейчас много заказов, приходит много как бы заказов э, зелени, и мы просто сейчас физически не успеваем.
Нехай буде собі окремо зелень і окремо м'ясо, це дуже важливо. Я просто вас прошу.
Хорошо.
Добрий день! Дівчатка, хлоп і хлопець. А скажіть, а де роблять морси? О, а на що вона?
Мы разбавляем лимонад и компот.
Мені завжди цікаво, на якій воді готуються лимонади у популярних закладах. То я набираю охолоджену воду. Зараз лабораторія має показати не більше десяти позначок. Все, що більше, означає, що вода не ідеально чиста. Зараз подивимось.
П'ять. Тобто це чистіше, ніж чисто.
Вода рекордсмен.
Дякую вам, лимонади в Оліо можна пити. До побачення. Тут так прохолодно, я сяду сюди в куточок. Я полуничний лимонад одразу я замовлю собі. Капрезе.
Капрезе?
Так.
Хорошо.
Є грецький салат сорок дев'ять гривень. Я замовила капрезе п'ятдесят сім гривень. Піци Маргарита найдешевша п'ятдесят три гривні, як найдорожча піца Оліо піца із беконом і з куркою вісімдесят дев'ять гривень. За хліб тут беруть гроші, мені це не подобається. За багет білий дев'ять гривень, тоді як за фокаччо вісімнадцять гривень. В італійських ресторанах не беруть гроші за хліб, розумієте?
Это мы сами выпекаем этот хлеб.
Да. Ну и что?
Если вы попробуете этот хлеб, вы действительно поймете, что, ну, очень-очень редко вообще можно попробовать такой хлеб. Он
Хорошо, я понимаю, всегда в заведениях итальянских дают хлеб просто так, а еще масло и бальзамичный оцет.
А вот у нас тоже есть. У нас есть, да.
Я за него тоже должна платить?
Нет, конечно. Да, да.
Як вас звати?
Оля.
Жіночий туалет? Зайнято. А тут вільно, ходіть. В туалеті теж дуже багато всього. Над головою кудись летить велосипед, баняки, живий вазонок. Дуже добре, що смітник з педалькою, це означає, що зайвого ви не побачите. Мило є і водичка є. Принесли мені їжу дуже швидко. Принесли ось він лимонад. На полуничний мохіто схожий. Це моя капрезе. Ложку теж мені видали, я не розумію для чого.
Для соуса песто. У нас некоторые гости любят, ну и соус съедать, для этого у нас подается ложка.
Тобто вперше я бачу, що моцарелу подавали з ложкою, але це такі правила закладу. Моцарелла хорошої якості і помідори віддають такий легкий аромат. Смачно. Рахунок мені принесли. Лимонад полуничний тридцять дев'ять гривень, помідори з моцарелою п'ятдесят сім гривень. Поговоримо. Отже, відбулася інспекція у закладі Оліо в Одесі. Атмосфера. Ви дуже схожі на українку, яка виїхала за кордон збирати апельсини до Італії. Але там знайшла багатого пана, вийшла заміж, а потім хизується всім своїм набутком перед бідною родиною в Україні. Тут стільки всяких цяцьок, цікавих моментів, які хочеться роздивлятися, тут наче вдома у родички. Тому атмосфера плюс.
Ціни. Напій та полуничний лимонад тридцять дев'ять гривень, тоді як моя моцарела майже шістдесят гривень, грецький салат у вас сорок дев'ять гривень. Ціни у вас помірковані і ціни плюс. Їжа. Хто готував капрези? Ви готували. Я спробувала моцарелу, вона смачна, дуже смачна, якісна і помідори класні. Але сама подача, ви подали в глибокій тарілці, як подають равіолі або пасту з соусами. Насправді капрези подають в плескатих тарілках. Далі, у вас декорації більше, ніж самої моцарели. Моцарела і помідори, вони живуть повноцінно у салаті капрезе. Соус песто, він має чесниковий посмак. Я не хочу смердіти, ви не залишили мені вибору. Їжа – мінус. Обслуговування. Коли я зайшла, мені здавалося, що я стоматолог і мені демонструють посмішки і зуби. І всі ці зуби здорові, красиві, ви посміхалися всі. Оля, ви знаєте, що ви подаєте гостям. Це важливо. Обслуговування плюс. Чистота. Водичка не лимонад. Лимонади п'ють і дорослі, і старенькі, і дітки. Ваша вода вдвічі чистіша, ніж забаганка моєї міні-лабораторії. Холодильники дуже чисті. Там м'ясо вакуумоване і на кожному продукті є стікери. Але у вас дуже багато помешкань на кухні і хаос. М'ясо зберігається сиром. Нехай це свіже м'ясо, але за санітарними нормами так не можна. Супи. Три банячки із супами, вони мали бути на мийці, але вони чекали, аби перестрибнути гостю до тарілки. Їх треба або викидувати, або прикривати, ну не бути дріб'язковими. На формі писали, що в цьому районі є миші. Хто тут найголовніше? Я так розумію, що ви можете сюди до мене. Напередодні мій режисер у вашому закладі залишив ультрамодну мишоловку. Не просту мишоловку, а мишоловку зі Швейцарії, яка ультразвуком заманює мишей. Андрій, будь ласка, покажи, де ти її залишив. Ми зараз покажемо вам цю мишоловку. У вас у чистоті є незначні недоліки, але їх легко ліквідувати. Якщо зараз в цій мишоловці є миша, то ми з вами прощаємося, і я відверто Україні скажу, що ви не ідеальні. Якщо ж миші немає, то тоді сьогодні тріумф ваш. Андрій, де ти залишив мишу? Ловку? Де вона? Це не просто наша забаганка, це відгуки ваших відвідувачів. На вулиці є миші. Чи є вони у Оліо? Хто сміливий? Ви? Ой, давайте. Піднімайте.
Ура! Отже, так, я раджу заклад Оліо всій Україні. Я вас вітаю. Браво, молодці! Молодці! Браво! Молодці, браво, молодці! Ну що, ми розібрались. Дякую, браво!